Кожен з вас, мабуть, хоч раз у житті смакував пиво, а дехто взагалі не може жити без цього освіжаючого та тим паче корисного напою. Багато вчених з різних країн світу, які знаються на науці, підтверджують користь від споживання пива, якщо воно, звісно, в міру. Я підготувала для вас цікавий топ видів ну дуже незвичайного пива, яке відрізняється стилями, смаками, запахами і способами приготування. Поїхали! Snake Venom Beer. Броварня Брюмейстер. Дріжджі творять дива, і саме Snake Venom тому приклад. Пивовари цієї компанії зброджують напій за допомогою пивних і шампанських дріжджів, а потім заморожують його для підвищення міцності алкоголю. Як наслідок, показник вмісту алкоголю у пиві склав 67,5%. Випущене в 2013 році пиво до цих пір входить в рейтинг незвичайних сортів. Найалкогольніше пиво у світі. Пляшечка пива становить 330 грамів, тому її з легкістю вистачить на велику компанію. Un Kono Kuro, броварня Сент-Гелен. Пиво, яке зроблено за допомогою слонів. Так-так, вам не почулось. Не тільки технологи-пивовари зі стажем та авторитетом приймали участь у варінні вказаного пива, адже в процесі варіння брали участь безпосередньо і слони. Так на світ з'явився кавовий стаут – пиво, яке виготовлене з сильно обсмаженого ячмінного солоду. Але не все так просто, адже спочатку слонів годують кавовими зернами, потім чекають, щоб зерна повноцінно перейшли через шлунково-кишковий тракт, потім, так би мовити, на виході. Ферментованими кавовими зернами виробник ароматизує свій чудовий кавовий стаут. Цікавий підхід, варто спробувати. Пиво Sriracha Hot Stout, броварня Rogue. Хочете пікантно просмажити свій язик після декількох ковтків пива із солодово-карамельним смаком? Тоді броварня Rogue Brewery в Орегоні може запропонувати вам стаут з гострим соусом Sriracha. Сорт був розроблений спільно з Huy Fong Foods, яка виробляє версію найвідомішого соусу у світі, що подають у знаменитій червоній пляшці. Fijjtu. Зроблено в Африці. Цей кандидат займає, мабуть, перше місце в естафеті найогиднішого пойла. Адже основою пива, якщо його можна так назвати, є гнила, протухла африканська вода, повна паразитів. Бо так склалося, що із санітарією в Африці зовсім погано. У пиво йшло все, що було під рукою, адже ніякого контролю або технології при виготовленні вказаного продукта просто не існувало. Можна лише здогадуватись, які інгредієнти стали по своїй волі або проти неї складовою цього неоднозначного напою. Але і цього було недостатньо африканським пивоварам, тому вони вирішили додати в цей моторошний коктейль кінського еякуляту. Ну, і як наслідок, місцеві поціновувачі обожнювали це пиво за його цілющі властивості. Найстійкішою нагородою є галюцинації всіх видів. Пиво навіть називають божою росою за його здатність бачити всілякі дивні речі. Хочете в нірвану?
Hvalur. Броварня Стеджі. Це святковий напій ісландців, який вони варять лише в період з кінця січня до кінця лютого. Саме в ці дні відзначають старовинне свято Торі. Складові пива дещо специфічні, оскільки воно вариться з чистої льодовикової води, з китовими яєчками, копченому в овечому гної. Ісландці такі ісландці. Hello Kitty. Броварня Лонгчуан. А цей мімімішний продукт є пивом для дівчат, які заявляють у компанії. Пиво має виражений смак суміші персика, маракуї та банана. Лінійку фруктового пива створено в алюмінієвих банках, прикрашених чарівними кошенятами. Деякі експерти порівнюють смак цього пива із солодким напоєм на кшталт фанти, але з відтінками пива. Що не зробиш задля дівчат? Ghost Face Killah. Броварня Twisted Pine. Якось у компанії технологів-пивоварів виникла думка зібрати купу найгостріших перців у світі – халапеньо, хабанеро, фресно і анахайм та додати їх до пива. Крім того, цим хлопцям-пивоварам було мало гостроти, тому у хід пішов легендарний перець-привид, який у 2007 році потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найгостріший перець у світі. Як наслідок, допити келих цього пива є серйозним викликом для шанувальників гострих відчуттів. Пиво назване на честь Ghost Face Killah, репера культової групи Wu-Tang Clan. Тримайся, язичок. Oyster Feast Stout, Colchester Brewery Company. А ви любите устриць? Oyster Stout – темне напівсолодке пиво, зварене зі справжніми устрицями. Устриці та пиво сягають далекого минулого, набагато довшого, ніж устриці в пиві. У Великобританії, як приклад, на початку 19 століття було прийнято пити стаут в пабах з дешевими молюсками. Але Colchester Brewery Company пішли далі і почали додавати до пива устриці задля того, щоб надати йому солоного смаку океану, а заодно і освітлити напій природним шляхом. Rocky Mountain Oyster Stout. Броварня Wynkoop. Без перебільшення яєчне пиво є незвичайним варіантом хмільного напою, адже ключовим інгредієнтом є обсмажені яєчка бичків в паніровці. Все почалось з першоквітневого жарту, який став таким хітом, що пивоварня вирішила справді зварити такий оригінальний сорт. Ця ексклюзивна добавка надає пиву м'ясний і пряний смак. Стаут із яйцями бичка. Чому б ні? Lucky Charms Beer. Броварня Smart Mouse. Зефірки. Саме маршмеллоу став основним інгредієнтом індійського світлого елю, який нагадує американським любителям крафта смак їхнього дитинства. Протягом довгих років суботня ранкова страва з глазурованих пластівців із зефіром була улюбленою традицією американських дітей. Яскравий дизайн баночки доповнює колір упаковки пластівців Lucky Charms. І пай зі смаком солодесенького зефірчику. Смакота!
Пиво, зварене за найстарішим рецептом. Броварня Great Lakes. Тільки уявіть, перші звістки про те, що люди почали варити пиво, датуються приблизно з 9500 року до нашої ери. А оскільки археологи також полюбляють пиво, об'єднавшись зусиллями із вченими Чиказького університету та пивоварами компанії Great Lakes Brewery в Огайо, вирішили створити хмелевий напій за старовинним рецептом, який було знайдено в шумерській поемі «Гімн богині пива Нінкасі», датованої третім тисячоліттям до нашої ери. Заради максимальної автентичності експериментатори використовували судини та керамічні ферментери, реконструйовані за стародавніми записами та малюнками, і готували дріжджі, подібні до тих, що використовувалися в давнину. Пиво зварили, але експерти визнали його занадто кислим, більше схожим на оцет, ніж на смачний напій. На жаль, запитати у шумерів не вийде, чи вийшло пиво схожим на оригінал чи ні. Durian Beer. Foreigner Brewing Company. Дуріан – злощасний плід, який зберіг свою соковиту ароматну м'якоть під товстою колючою шкірою і має цікаву особливість – дуже специфічний запах. Сморід утворюється внаслідок сполуки сірки та водню, тобто газу, який порівнюють із запахом тухлих яєць чи тухлого м'яса. При цьому свіжий і гнилий дуріан пахнуть однаково, не дивлячись на те, що плоди цього фрукта знаходять своїх шанувальників. Про пиво те ж саме. Тут також є свої фанати напою із смородом протухлих яєць. По пиву Bilk, пивоварня Хоккайдо. Що трапляється, коли є надлишок молочних продуктів? Правильно, народжується ідея зварити молочне пиво. Bilk – поєднання англійських слів «пиво» і «молоко». На одну третину складається з молока. Пиво має солодесенький фруктовий смак і чудово поєднується з десертами. Особливо це оцінять представниці прекрасної статі. Пиво Daff. Пивовар Родріго Корнерас Діас. Тут є шанувальники Гомера Сімпсона? Якщо так, то наступне пиво створене саме для вас. Мексиканець Родріго Конрерас Діас вирішив створити саме те, єдине і неповторне пиво із всіма улюбленого мультфільму про Сімпсонів. Його виробляють у Халіско, його можна придбати лише в інтернеті. Просто світле пиво, без будь-яких домішок, але вже користується величезною популярністю. Гомі, бармен Мо тебе зачекався. А яке пиво з усього топу сподобалось вам? Чекаю вас у коментах і до нової зустрічі!